Кабінет міністрів ініціює встановлення додаткових засобів перевірки в громадських місцях. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив про встановлення рамок та сканерів, оскільки в умовах боротьби з державою-терористом це невід'ємний захід. Також планується створення мережі укриттів у межах пішої доступності. Зазначається, що у 2023 році буде активно створюватись інфраструктура безпеки.
Це розгалужена мережа сучасних облаштованих укриттів у межах пішохідної доступності. Зокрема, сьогодні ухвалюємо рішення про вдосконалення проєктування будівель, визначаємо перелік об'єктів, під час будівництва яких обов'язково мають бути передбачені укриття і інші елементи захисту. Це заклади освіти, лікарні, житлові та громадські будівлі, об'єкти критичної інфраструктури. Ми також будемо встановлювати додаткові засоби перевірки в громадських місцях, рамки та сканери. В умовах боротьби зі справжнім терористом це так само невід'ємний захід.